Привіт, друзі, ближче. Ми ось їдемо в місто. Це Максим збирався, а я <laughs> влізла до нього. Йому треба там запчастину купити до болгарки, бо у нас стоїть робота, не йде дах же ж на віраді, а туди треба болгарка різати, тож поїдемо зараз подивимося. А я ось їду, лісок наш проїжджаємо і думаю за гриби, що де хороші дощі, щоб можна було сходити за грибами. Все, ми вже приїхали в місто. Я ось іду через парк, треба мені в магазин швиденько сходити. У нас тут гарний парк з динозаврами. <laughs> Ну, з динозаврами це ці. Он такі. Зелено тут, а так. Оце б мені такий полив додому, щоб гарно поливало. Вдома все швиденько вийшло, бо тривога, ми малих забрали. Ну, чого малих, бо у нас із села Женя і ще його товариш, то ми завжди або вони забирають двох, або ми забираємо двох. І що ми взяли, показую, бо я ж знаю, що мене й чоловіки дивляться. От така штука у нас тріснула, оця менша. Тож взяли отакий наборчик, і Максим буде щось там складати. Ось тут він понабирав, що, що це таке, не знаю, я з ним не ходила. Потім тут якісь гвинтики бачу, ну це на дах він купував. А я зайшла в магазин, он купила таке їсти. Та і все, нічого такого цікавого не купувала. Так, а ще ось така посилка. Ну, це ми не сьогодні забирали, це я забуваю показати. Замовляли ми, є такі мішки, рукава, чи як вони називаються, де зерно зберігають, великі-великі. Ось ця плівка, треба розмотати. Це ми взяли дровник, треба нам закрити, щоб там не текло. Ну, вона така цупка, міцна. Коротше, ну, дешево вийшла вона, оця штука. Бо банери ми дивились дуже дорого, а це щось там треба запитати. тринадцять, наче чоловік казав, за метр гривень. Тут, що у нас тут? Ось такі кріплення он для балки. Тут різні вони є. Також замовляли через інтернет, бо знайшли набагато дешевше, ніж в наших магазинах. Навіть з доставкою воно вийшло набагато дешевше. Так що ось так от всякі штучечки.
Ну і ще показую свій фронт роботи на вечір. Вчора я не встигла це зробити, бо вчора вона в мене ввечері з'явилася. Полуничка. Це зараз я вам розповім, де Максим взяв. Ось така гарна полуничка. Сорт, наче Азія, сказали. Будемо садити. Я водички налила, нехай вона собі стоїть до вечора. Що ти, котик? Кс-кс-кс-кс. Що? То такі в нас справи. Вітер, як і був. Це ж думали ж накривати той дровник, а куди воно по такому вітру щось робити, нас з цією плівкою здує. Так, за полуничку. Це вчора Максим був, кума допомагав йому, там приїжджав, приїжджала машина, міксер, чи як ото кажуть, де велика бетономішалка, коротше. І він оце допомагав йому вигружати, трамбувати. І в нього там полуничка, я так зрозуміла, багатенько, і він з нами поділився. Тож, дякую. Я дуже задоволена, вона така гарненька, просто шикарна. Тож буде мені роботка. А ми що будемо зараз робити? Подивимося, що там Максим буде болгарку складати, бо в нас же щось стоїть наша робота, яка вже два дні не робиться. То на роботі, то, я ж кажу, допомагав, а сьогодні він трошки втомився, то я не знаю, що ми будемо, чи будемо щось таке велике робити, чи ні. Ну і кіт пішов в полуничку. <laughs> Куди ти поліз? Сімба, ти вирішив що? Полуничку погризти? Чого ти м'явкаєш? Так, а ще прийшла відкривати автоклав. Вчора я робила консерву, сама його заправляла, зараз сама відкриваю. Але чогось переживаю, бо, знаєте, минулого разу ми як робили паштет, то ну, все нормально, він вийшов. Але коли я відкривала, баночки були, кришки вздуті були. Але ж потім, по тому, як ви написали, що поставити в холодильник, вони ну, назад стали. Але хочу, щоб з рибою так не було, бо в мене в холодильнику вже місця немає. Так що подивимось, чого воно так. Я відкриваю, коли вже, ну, по книжечці написано тридцять градусів, тиск став такий, як і був, коли я качала на одиничку, то вже можна відкривати. Гарячим я його не відкриваю, чого воно так, не знаю. Тож зараз подивимося, що там вийшло у нас, чи не вийшло. Так, а ну. Та-да-да-дам, страшно дивитися. Та-да-да-дам. Не горіло, не горіло. Чи не згоріло? Кришки на місці, наче.
Та-да-да-дам. О, отака рибулечка. Це лящик в маслі. М-м, смакота буде так. Кришки, головне, не надуйтеся. Ану. Це ось. Не така червона, напевно, останній мало залишалося. Я їх назад <laughs> складую, бо зараз треба взяти, постелити щось. Бо мокре. Так, так, так. Ну що, друзі, спробувала я цю рибку. На камеру я вже не їла, <laughs> не чмакала, так сказати. Не гарно так. Але рибка смачненька вийшла. Треба більше додавати цієї паприки копченої. Тоді взагалі буде супер-пупер. Ще й купити салаку, то будуть шпроти. Ну, можна ж їх підкоптити, а потім в баночку, бачила, так люди роблять. А паприка копчена, вона ж запах дає, то можна без коптіння. Така смачненька вийшла, але мені, хоч тут у мене олії небагато, то вода жирненька, того я додаю, ну, бульйон або водичка, не сама олія. Бо коли олія, ну це на любителя, хто як полюбляє. Так, сиджу, дивлюся, ковиряюся. Що я там ковиряюся? Зараз вам покажу. Отака рибочка ось вийшла м'якенька, гарненька. Я вже на городі дійшла до полуниці. Ту полила, що я садила. Це я відео казала, що раненько садити полуницю. Ну, її зараз не рано. Все садиться, вже всі продають. Але я звикла просто садити всередині жовтня. І вона тоді не сохне, приймається, не мерзне, все нормально. Тож я оце тут маленький шматочок спробувала, посадила, вона така, ну, вона поки не суха, але все-таки ще замовляти не буду поки, бо я там знайшла, хочу там деякі сорти, то туди далі замовлю. А ось цю вже, як дали, таке добро гарне, то посаджу, але буду дуже гарно за нею дивитися. Дивіться, які, яке коріння шикарне просто. Це Максим казав, що кум наш підживлює полуницю кінським навозом. Так що коріння гарне, у мене не таке коріння. Ну як, у мене також гарне, але тут просто шикарне. Так що я вже тут зараз саджаю, бо мені ще відео треба загрузити. Коротше, зараз все швиденько. Нічого не встигається. Наче і крутися, Бігаєш, <laughs> не присідаючи, а все одно не встигається. Так що в мене я таку гарну-гарну вибрала на два рядочки, і ще залишилася ось така менша якраз на третій рядочок. І все, досить мені буде. Полуницю я вже посадила і закривала калітку, йшла. Чую, щось тут падає. Дивлюся, яблучка мої падають. Нещасні двадцять штучок. І ті, то вітер там був великий, то вони падали, а це сьогодні, ну там зранку трохи був, а так весь день тихо, навіть он, листочки не шевеляться, вони опадають. Не знаю, чого так. Отак от вона. Ну, я думала, що там червиві, знаєте. Ні, все нормально, немає. Всі ж таки падають гарненькі. Чого, не знаю. Ну вони ще не достиглі, це ж зимова. Я завжди їх десь так в жовтні зривала. Ну, як їх як куштуєш, то вони ще такі зелені. Що ви скажете, їх обірвати і покласти в ящик, щоб вони не обпадали? Чи хай <laughs> висять та обпадають, бо я щось не знаю, що і робити. Тож, подивлюся, що ви напишете. Ну, я думаю, напевно, треба обірвати, бо обпаде, та й діла не буде. А так вони собі в ящичку достигнуть. Я ото газетою їх обмотую, бо їх же ж небагато. І вони собі достигають, і все добре. Так що так от. Все. На сьогодні я справилася. Йду тепер, <laughs> ну, можна сказати, відпочивати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.